Мешканцям, які споживали газ без лічильників в період з травня дві тисячі п'ятнадцятого по січень дві тисячі шістнадцятого року, буде здійснено перерахунок. Таке рішення прийняв Окружний адміністративний суд міста Києва. Він скасував постанову Кабінету міністрів України про зменшення норм споживання газу, і тепер газовики змушені провести перерахунок. Скільки й кому, згідно з рішенням суду, доведеться доплатити за реально спожитий, але не оплачений газ, дивіться у наступному сюжеті.
Олеся Петрівна в своїй квартирі використовує тільки газову плиту. В помешканні зареєстровано троє людей, тож в травні минулого року, коли зменшили норми споживання газу удвічі, неабияк зраділа і навіть відмовилася від безкоштовного встановлення лічильника. Тепер про таке рішення зараз жінці доводиться шкодувати.
Не хотіли встановити лічильник, тому що у сусідів стільки ж людей було прописано, і вони платили більше, ніж ми по нормі. А тепер ми хочемо встановити лічильник, щоб економити, щоб менший був перерозхід і ну, менша оплата за газ.
Якщо використовується тільки плита і наявне централізоване гаряче водопостачання, за одну людину треба заплатити двадцять одну гривню. За дев'ять місяців ця сума становитиме сто дев'яносто чотири гривні. Ще більші нарахування будуть у тих, що не мають централізованого гарячого водопостачання або використовують газову колонку.
В зв'язку з рішенням суду ми ми вимушені зробити перерахунок, але враховуючи тяжку економічну ситуацію нашим підприємством, було прийнято рішення розтермінувати цей перерахунок на дев'ять місяців. Для цього щомісяця не потрібно підписувати ніяких додаткових документів. Щомісяця у графі погашення різниці норм споживання буде вказана сума перерахунку.
Наразі споживачам, які мають пільги або оформили субсидії, потрібно звернутися в управління праці та соцзахисту населення, щоб отримати компенсації. Газовики радять встановлювати лічильники. Контроль споживання газу допоможе уникнути багатьох фінансових непорозумінь.